Світить сонце у віконце, посміхається нам сонце і запрошує маляток на заняття завітати. І комахи всі зраділи, до нас на заняття прилетіли. Ось жук прилетів на долонечку, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо сонцем його порівняли. І бджілка весело літає, квіткам вічки розтуляє. Каже, квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. А ось і мураха повзе, гілочку вона несе. І коник-стрибунець стрибає, комах у танець закликає. І ви ідіть в танок, малята, будем весело танцювати, ніжками тупати, кружляти, радіти, сміятись, співати.
Туп-туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп-туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп-туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп-туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп-туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп-туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп-туп, веселенько потанцюємо гарненько. Туп-туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Тупали ми веселенько, танцювали всі гарненько. Гарний настрій у всіх вас. До побачення, малята, у добрий час!